Слава Україні! Вчора на сесії обласної ради мене обрали керівником обласної ради. Ну, я запросив вас, щоб особисто побачити, послухати вас про стан справ в наших силових відомствах. Що ви розкажете, як справи, що, де і як, і скоординувати разом дію, щоб область працювала злагоджено, працювала так, як треба, щоб ми працювали в правовому полі, а не в правовому полі, бо на сьогоднішній день, як кажуть, появляються різні версії, різні розмови, тому ми повинні скоординувати наші дії, щоб спільно працювати в правовому полі. Я хочу, щоб ви кожен встав, ну, і доповів, що до чого, як в кожному, скажімо так, силовому відомстві, що як є. Давайте по порядку, хто перший.
Працюю в звичайному режимі. Особливих проблем я не бачу взагалі зараз. Тому що треба наводити, наводити порядок на вулиці, трохи переходити дійсно в правове поле. Ми це вчора бачили і на сесії обласної ради. Там є питання, будемо казати, з одним з рішень обласної ради так само є питання. А так працюємо, органи працю- прокуратури працюють в звичайному режимі. Да, є певна напруга, але ми розуміємо, що вона виправдана. Ну, детальніше, я думаю, про проблему розкажу.
Я думаю, суспільно-політична ситуація відслідковується і е, також відслідковується, е, можливо, то е, стабільна ситуація е, щодо охорони громадського порядку, немає росту злочинності. Е, Одна з, одно з проблемних питань на даний час – це е, в нас є шахрайство, на які е, громадські е, формування не зможуть вплинути в допомозі. Тому ми е, працюємо над цим оперативний блок, максимально, мабуть, е, зараз прикладаємо зусиль для інформування населення, тому що е, в цьому напрямку е, заведено там пару справ у нас вже е, оперативних, але, на жаль, е, злочинці працюють активно, і злочинці не тільки з нашого регіону, не тільки з нашої області. Е, Тому я попрошу е, максимально журналістів також приділити увагу цьому і нам е, надати допомогу в е, інформуванні населенню е, щодо скоєння таких злочинів. Е, Попрошу е, громадян е, до яких десь надходять дзвінки по телефону з приводу е, того, що десь там син попав в Д Т П і для того треба перерахувати гроші, чи виручити з міліції треба, бо затриманий міліціонерами за скоєння якогось злочину, чи, можливо, покупка е, якоїсь електронної техніки, перерахування на якісь фірми, на якісь банки коштів. Уважно відноситися до цього, от, е, не вестися на такі розмови. Якщо є така, е, є такий дзвінок, попрошу, е, можливо, зразу чи в чергову частину, чи на мій телефон нуль шістдесят сім тридцять вісім тридцять вісім п'ятсот, мій телефон є в кожній газеті, в кожному журналі. Зразу надсилайте цю інформацію, щоб ми могли е, оперативно реагувати. В принципі, ситуація ста- стабільна. Ми е, разом з групами, з е, самообороною працюємо. От, е, на даний час ви бачили і по п'ятому каналу в інтернеті е, ряд тих е, вже виконаних завдань, які є, е, разом ми спрацювали і по лінії ДАІ, і по лінії там УБОЗа, що затримані були вимагачі. Тому робота спільна йде, і в подальшому там багато у нас е, заплановано е, всяких е, заходів разом з самообороною щодо охорони громадського порядку. Я думаю, ситуація буде стабільна. Дякую.
Ну, головне управління Міндоходів Хмельницької області працює в звичайному штатному режимі. Звичайно, відчуваємо, що ми хочемо, щоб політична ситуація відобразилася на економічну нестабільність. Тобто на сьогоднішній день у нас йде завершення місяця, це для нас самі важливі дні наповнення дохідної частини бюджету. Відповідно, ми відчуваємо відповідальність: це освіта, культура, медицина, заробітні плати, пенсії. Надіюся, що цей мак, тобто працюємо нормально, лояльно. Е, надіємося, що воно відобразиться, ну, на цю економічну нестабільність. І максимально сприяємо для того, щоб ця дохідна частина бюджету була, ну, на, на ту межу, яка на сьогоднішній день була наповнена, заповнена. Якщо якісь питання будуть окремо виникати, я окремо підійду. І поки що як такових у нас більше питань немає.
Велике дякую.
Доброго дня, Хмельницька митниця працює в штатному режимі, весь особовий склад на місці, е, не порушена ритмічність здійснення митного оформлення, митного контролю, е, всі дії відповідності до законодавства, <clears throat> якщо, е, скажімо так, звернення громадян проводяться в негайному режимі, тобто двері відкриті, якісь є питання чи проблеми, буду радий бачити. Дякую.
Хмельницький обласний військовий комісар полковник Присяжнюк. Значить, військові частини Хмельницького гарнізону і області працюють в штатному режимі. Ніяких завдань на підвищення степені бойової готовності не було. Виконують плани бойової підготовки. Моральний стан задовільний. Ніяких завдань поставлено не було. Військові комісаріати Хмельницької області виконують завдання за призначенням, готуються до чергового призову, але Ну, ще команди на, на призов не, не було, іде тільки підготовка. Орієнтовно я знаю, що на Хмельницьку область на, на призов сто шістдесят чоловік, а куди, в які частини, ну частини внутрішніх військ це однозначно, але в які частини я не, не знаю. По недостовірній інформації знаю, що тепер призов змінений і буде проводитись тільки частини, які дислокуються на території Хмельницької області. Якщо ми з Хмельницького призиваємо, то будемо призивати тільки військову частину, яка знаходиться в Хмельницькому.
Літвінчук Володимир. В першу чергу вітаю вас з Великою Посадою, добра вам здоров'я. Кримінальна виконавча система працює в штатному режимі. Установа, що навіть виконання покарань виконуються всі планові завдання, розпорядок дня, харчування, медичне забезпечення. Ніяких питань, які би ставили вам.
Шановний Іван Ярославович, шановні учасники наради, начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Паліврук Борис Васильович. В області в плановому режимі організовано здійснюється чергування тридцяти восьми підрозділів. На сьогоднішній день проблемних питань не виникає. Пально-мастильними матеріалами забезпечені, люди чергують, напруги серед колективів немає. Вчора проведені були практичні навчання в місті Хмельницькому з відпрацюванням взаємодії органів управління, а саме штабу з ліквідації надзвичайної ситуації з залученням спеціалістів і комунслужби, і е, органу управління е, мерії. Окрім того, сьогодні проводимо в Славуті навчання, також пов'язані з взаємодією всіх служб району щодо надання допомоги населенню під час повені і пропускного льодоходу. Окрім того, завтра проводимо в Кам'янець-Подільському також такі ж самі практичні відпрацювання. І в одинадцятій годині приймаємо участь, я безпосередньо, в нараді, яку проводить Іван Іванович Дунець з підприємцями області. Дякую за увагу.
Все надамо народні.
Заступник начальника головного управління юстиції Хорошенюк Оксана Вікторівна. Е, Органи юстиції працюють також в звичному режимі. Через головне управління юстиції спрямовується, координується діяльність двох служб: це Державної виконавчої, Державної реєстраційної служби. Сигналів, які би говорили про збій в роботі цих служб, не було. На минулому тижні відбувалося тестування реєстрів, проте на сьогоднішній день всі реєстри працюють, що дозволяє вчиняти всі правочини в звичному режимі.
Дякую.
Заступник начальника управління Служби безпеки Хмельницької області, підполковник Шевченко Олександр Володимирович. Шановний Іван Ярославович, шановні колеги, на даний час управління Служби безпеки у межах чинного законодавства практично поновлене виконання всіх завдань, покладено на органи державної безпеки.
Я на нараді, на нараді Гончара
Зокрема, особлива увага приділяється об'єктам критичної інфраструктури регіону.
Нарада Гончара.
Позавчора нами було здійснено спільну нараду на Хмельницькій атомній станції, проведено е, розмови з усіма керівниками функціональних підрозділів атомної станції. Атомна станція функціонує, загрози, скажімо так, по, щодо фізичного захисту, щодо функціонування атомної станції відсутні.
Дякую. Всі виступили, я хотів би надати слово народній самообороні Смалю Юрію Валентиновичу.
Валентинович. Смаль Юрій Валентинович. Е, в мене, я просто не знаю формат наради, чи запитання, чи представити просто.
Представитися, розказати діяльність.
Діяльність, тобто народна самооборона на даний момент е, спільно з співробітниками міліції е, здійснює патрулювання, те саме по ес бе у, те саме по театру Старицького, тобто є в нас вже звернення від окремих державних установ, тобто, щоб запобігти е, якихось провокаційних дій, ми так само направляємо туди самооборонців. Запитання перше. Звертаються підприємці, тобто при, при попередній владі, при попередній владі вони не сплачували податки, чи є тут податкова служба?
Є.
Податкова служба. Іване Ярославовичу, чи хай ці підприємці зараз вже починають сплачувати податки, які вони на знак протесту не сплачували? Ви даєте таку вказівку, бо люди звертаються.
Даю. Так, особисто даю вказівку, таку, тому що треба наповнювати бюджет, треба все рівно людям платити зарплати, і тому треба, щоб ми увійшли в правове русло, і щоб люди сплачували податки і були надходження для того, щоб життєдіяльність області продовжилася в звичному ритмі.
Добре, зрозуміло. Все, до, до, до виконання. Е, питання до представників Служби безпеки України. Дуже болюче питання стосовно колишнього начальника ес бе у, його місцезнаходження. Чи ви будете давати окрему прес-конференцію по місцю знаходження, чи ви дасте нам можливість, принаймні інформацію, бо це постійно мусується і нагнітається обстановка е, в суспільстві. Тобто дайте, будь ласка, відповідь е, з приводу, з приводу місцезнаходження, в якому статусі він зараз перебуває і так, і так, і так далі.
Дякую за запитання. Відповім в межах компетенції, наскільки мені відома та інформація, оскільки вона є, е, кримінальна справа розслідується військовою прокуратурою, е, доступу, скажімо так, управління Служби безпеки до цієї інформації не в повному обсязі немає. Наскільки мені відомо, е, начальник управління оголошено підозру про вчинення злочину. Е, на даний час він перебуває під вартою згідно рішення суду.
В місці перебування, тобто ви розумієте, що зараз це дуже важливо, дуже важливо, бо всі питаються, тобто тут присутні Представники мас-медіа, і це питання дуже болюче зараз, а особливо для Хмельниччини. Тобто в нас, на відміну від багатьох областей, якщо співробітники М В С працювали більш-менш нормально, для того, щоб цю ситуацію якось вирішити, то С Б У, ви самі знаєте, я не буду повторюватись і так далі. Тобто, хто має зараз вияснити дійсну ситуацію по місцю перебування, статус і так далі. Я би вас дуже просив, чи доручити це зараз координаційній раді, чи нам, чи, чи ви особисто, щоб ви це питання прояснили. Це дуже важливе питання зараз для е, суспільно-політичної ситуації у нас в області. Ви розумієте важливість питання. Я вас би дуже просив вийти на співробітника військової прокуратури і дати детальні пояснення.
Я дам інформацію, я перепрошую, я дам інформацію. Райфер Віктор Михайлович знаходиться під вартою двадцять третього лютого, двадцять першого лютого йому оголошено підозру. Він був затриманий двадцять третього лютого. Хмельницький міськрайонний суд взяв його під варту терміном до двадцять п'ятого березня, тобто на місяць.
А де він перебуває?
Знаходиться він в військово-медичному центрі Збройних сил. Під вартою там знаходиться. В зв'язку з станом
Де?
Це у Вінниці, так?
здоров'я. Це Вінниця.
Вінниця? Так, у мене ще є запитання, вибачте, що в мене їх багато, але я безпосередньо самооборона спілкується з людьми.
Ну, в крайньому випадку так було на вчора. Сьогодні я не готовий.
Запитання до співробітника М В С, зокрема Сергія Олександровича. Сергія Олександровича, я хотів би так само, щоб ви чи дали окрему прес-конференцію, чи спільно з нами стосовно розформування, тобто мусуються вся, всякі чутки стосовно Хмельницького Беркуту. Щоб ми детально роз'яснили громаді міста Хмельницького, е, як і що буде в подальшому. Тобто я розумію, що ви так само не можете всього не знати, бо оскільки із Києва так воно не надходить. Але питання в тому, що це питання треба терміново вирішувати. Бо мене, нас вже самооборону просто тупо, я вам скажу так, вже замучили цим питанням. Бо всі от зараз уособлення всього того, що відбулося у Києві, це все збігається на Беркуті. Тобто я вас просив це питання так само вирішити. Якщо можливість є зараз тут надати інформацію,
Я питання розумію, як тільки в мене буде повна інформація, я проінформую також вас.
я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів.
Дякую.
Ще одне питання. При Хмельницькій самообороні зараз в стадії організації, він вже фактично функціонує, створений юридичний відділ, ми його називаємо народним контролем. Туди на громадських засадах залучено дуже багато юристів, дуже багато вже. Вони працюють. Я би просив всіх керівників контролюючих, контролюючих, а так само силових відомств, надати нам своїх координатів, координаторів, тобто номера телефонів. Можете зараз, можете підійти до нас, щоб ми знали, до кого конкретно звертатися з приводу звернення громадян про корупційні дії попередньої влади. Тобто нам потрібно зараз безпосередньо спілкуватися з вами. Ми вам будемо давати наші листи, вони просто зараз такі, якби супровід, щоб ви негайно реагували на ці речі. Бо це для суспільства зараз болюче. Для того, щоб, для того, щоб вгамувати ситуацію, для того, щоб відчули люди реальні дії нової влади по виявленню тих зловживань, які були вчинені при попередній владі. І особливо питання болюче по колишньому е, начальнику О Д А Ядусі. Я би вас просив максимально почати працювати в цьому напрямку. І так само <coughs> максимально, максимально, максимально почати зараз же, е, я не знаю, контрольно-ревізійне управління, накладувати, накладати своїх, викликати своїх працівників на всі державні управління, тобто, щоб не знищили те, що я просив, документацію і так далі, і так далі. Бо ми розуміємо, що може відбутися. Тобто, в мене наразі все, якщо я дозволите, в подальшому я виступлю. Дякую.
Я дякую всім присутнім. Е, Хочу сказати, що ми повинні перейти дійсно в правове поле. Я думаю, що на сьогоднішній день є вже е, подана, ну, законопроект е, про створення антикорупційного бюро. Як відомо, я думаю, що буде створено таке антикорупційне бюро, де можна буде чітко звертатися з заявами про корупцію всіх е, вищестоящих, кажуть, органах. Якщо сьогодні буде прийнята така на законодавчому рівні така, такий закон, то я думаю, що ми будемо мати, е, силові структури будуть е, працювати окремо, а антикорупційне бюро буде займатися розслідуванням, ну, е, скажімо, там, ну, пакет я не буду зараз озвучувати, я частково його десь бачив, ну, ще всіх нюансів там Верховна Рада прийме змінами і доповненням, і тоді, я думаю, буде простіше, тому що е, у нас зараз, наприклад, ці всі, ді- е, всі в кожнім, е, ну, скажімо, відділі, ну, в кожній структурі працюють такі, е, кажуть, е, служби над службами в кожному відділі. Тому воно, я думаю, об'єднається все в одне і буде, скажімо так, там буде чітко координуватися з зверненням громадян, там будуть сидіти працівники і будуть чітко займатися тільки, тільки антикорупційними діяннями. Я хочу сказати, що ми зараз повинні дійсно чітко зрозуміти, що ми повинні вернутися в правове поле, працювати над тим, щоб в нас було, був в області порядок, щоб силові структури е, координували свої дії, щоб не було там різні чутки ходять по ринках, там, там, там. Ми повинні чітко відслідковувати. Ми розуміємо, що зараз на даний момент е, нам потрібний порядок і злагоджена дія, скоординована разом всіх. Дякую всім за участь. Є запитання?
Я... Да.
Давай.
Дякую. Іване Ярославовичу, шановні учасники наради, є одне проблемне питання. Я думаю, ми його вирішимо спільно, тому що це питання, яким ми будемо жити впродовж трьох місяців до двадцять п'ятого травня. Це забезпечення роботи виборчих дільниць. тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири виборчих дільниці. Це школи, це будинки культури, це клуби. Це проблемне питання з року в рік, від кожного вибору, виборчого процесу йшло, і ми постійно намагалися підвищити рівень пожежної безпеки. Це вогнегасники, це сигналізація пожежна, це засоби первинного пожежного гасіння і водичка в гідрантах і пожежних кранах. Тому ми, з вашого дозволу, Іван Ярославович, підготуємо ту інформацію детально по кожній виборчій дільниці, яка була на минулих виборах. І спільно з Віктором Леонідовичем я передам цю інформацію, щоб ми спільно підготували план дій щодо забезпечення відповідно функціонування цих виборчих дільниць.
Дякую.
Дякую.
Я думаю, що ми е, посприяємо все, все, щоб зробити, щоб скоординувати ці дії. Я думаю, вже буде переформатовані, теж буде переформатовано виборчі, ну, воно буде переформатовані виборчі комісії, вже будемо чітко знати, скільки буде округів, бо вони думають, там, ну, мають їх зменшити кількість для того, щоб зменшити, скажімо, втратну частину. Тому я думаю, що ми скоординуємо дії вже коли буде чітка кількість дільниць, чітке все, тоді ми вже будемо е, працювати над цим питанням, щоб ми, ну, зараз є одна кількість, а потім буде друга кількість, щоб ми не наробили, скажімо, лишніх рук.
Ще, ще раз, я ще раз перепрошую, але координатори обов'язково дайте, бо в нас дуже силовики всі, контрольно-ревізійне управління, прокуратура, М В С, С Б У, тобто щоб ми знали, з ким зараз працювати, бо фактично дуже великий обсяг роботи ми проводимо зараз. Тобто я просив би всіх з розумінням поставитись за це питання, щоб ми в робочому порядку це вже не виносячи на наради, вирішували питання, які виникають, бо вони дійсно виникають по і охороні громадського порядку, і по корупційним діям і так далі. Тобто ще раз прошу тоді, чи, чи зараз начальник штабу запише, чи е, пізніше е, надасте своїх представників штаб самооборони, який знаходиться напроти тут. Ну, я би дуже просив, бо це дуже важливе питання. Нам треба координувати дії. Дякую.
Іване, якщо можна, ваш номер телефону.
Я даю нуль шістдесят сім, записую. п'ятсот один.